Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. І сьогодні я вам розповім, як потрібно правильно садити такі прекрасні квіти, як морозники, на українській мові чемерники.
Я собі придбала, як бачите, в цьому році такі мохрові сорти: біленький, рябенький, рожевий, червоний. І буду їх саджати. Тож, як їх правильно посадити для того, щоб вони почувалися класно і потім розмножувалися також прекрасно, як ті, що я садила в минулому році. Хто з нами на каналі давно, то в минулому році ми садили такі кущики, як лохина. Вона ж то чорниця, вона ж лохина, потребує кислих ґрунтів. І я там розповідала, що для того, щоб вона гарно вам плодоносила і родила, потрібно посадити її у кислий ґрунт. Що таке кислий ґрунт для таких рослинок, які повинні рости у лісі? Це обов'язково торф нерозкислений і обов'язково іглиця разом з мікоризою. Ви багато бачили, як використовують іглицю, і мало хто показує, що на іглиці є такі білесенькі грибочки. Оці білесенькі грибочки і є мікаріза, яка допомагає таким рослинам, які ростуть у лісі, гарно себе почувати і розвиватися. Тож пішли саджати. Подивіться, як гарно запакувала і підсказала продавчиня білих мохрових чемерників. Подивіться, що це? Мох. А мох росте на кислому ґрунті. Будемо висаджувати поряд такий прекрасний рожевий чемерник і білесенький. Саджаємо рожевий. Подивіться на ґрунт, ближче приблизь. Це в нас торф і біленький. Рівно так, як він і був викопаний у господарів. Зверху Беремо ігличку з лісу разом з мікарізою і гарно це все мульчуємо і проливаємо водичкою.
Вже тиждень ростуть морозники біля кущиків лохини. Ось так уже розпускається лохина і наші морозники. Вони всі попідіймали голівки. Біля жовтенької примулки взагалі виглядає чудово. Особливо морозник, який я придбала в Чернігові. Подивіться, яка краса мохрова. Садок оживає. В своєму садочку я ще мульчую іглицею такі рослинки, як ожину. Ось моя ожина садова. Це її ще називають малина чорна. Скоро вона вже розквітне, а влітку я покажу її плоди. На одному місці вона росте в мене вже більше 3 років і сильно не розростається. Немає в неї агресії, як у більшості сортів малини. І ожину ремонтанну, ось вона вже розпускається потрошки, також я мульчую іглицею. Звичайно ж, малинку, вона в мене замульчована просто або соломою, або прілим якимсь непотрібним мені сіном. Всі кущики в цьому році ми помульчували перегноєм або соломкою. І кущики прекрасно себе почувають, вже квітнуть. Це в нас йокша, це зелений агрус, а це синій агрус. Кущі величенні і щасливо замульчовані. А ще в моєму садочку з'явилась моя мрія дитинства, бо сонтраву я ніде не зустрічала в наших лісах. Зараз я її посадила і будемо спостерігати за її цвітінням та розмноженням. А для того, щоб вона почувалася як у лісі, я її посадила біля ялиночки.
Смородина, біла порічка. А це квіти червоної порічки. А це мої минулорічні морозники, які я замовляла з Одеси. Рясно квітнуть і вже десь місяці півтора. Я цих красенів також пересажу до кущиків лохини в цьому році. Створюємо красу навколо себе разом кожного дня. Йдемо до перемоги й перемагаємо щодня. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Па-па!